Можна записати олігарх.
Ми дуже довго його чекали, ту дитинку. Був добрим, щирим, головне, не образливим. Він в 14 років вступив в Пласт. Три їхні головні обов'язки – це перше – любити Бога і Україну, друге – допомагати іншим, і третє – жити за пластовими законами і виконувати їх. Так запалився тим Майданом, було, що й побили його, не боявся нічого.
І зараз революція для нас не закінчилась. Не міняється кардинально система, міняються тільки кишені, це треба йти до кінця. Мусимо всі змінитися.
Потрібно брати зброю і право на життя.
Справді, що ситуація, можливо, Кримом може і не завершиться. Якщо Кремль націлився на політику загарбання України, то це може бути до польського кордону.
У мене позивний Гарт, в Айдарі позивний олігарх. Кожен день постійно стріляють.
Мав вивезти ще двох поранених, але він міг завестись. Вистріл міномет.
Осколочок прошив його до серця. Він обнімав всіх і казав, буде прекрасне життя, Юстинка буде жити в прекрасній країні, ви будете всі щасливі. Знаєте, що я в це вірю?